Це тут десь щось близько з філософією Сковороди, типу сродної праці, ідеологія сродної праці, що ти маєш відчути, яка робота відгукується з твоїм серцем, які завдання, яка ціль, вона близька тобі до душі. І коли ти це відчуєш, так, можливо, тобі потрібно попробувати різні способи, різні вправи, різні справи, різні бізнеси, різні види діяльності. І от саме впевненість, що я роблю правильну роботу, допомагаю інформації працювати, тому що інформація конвертувати в знання, знання в мудрість, мудрість в добро. От цей ланцюжок, я до сих пір впевнений, що це правильний вибір, і воно допомагає приймати правильні рішення. Якщо в контексті України, я вважаю, що в нас єдиний правильний шанс – це стимулювати оцю внутрішню свободу, внутрішню креативність і знаходити в кожній людині, в кожному співробітнику його суперсилу, суперталант. Ми ж в компанії даємо покликання, роботу за покликанням. А ні, моя, наприклад, робота – це життя, а життя моє – це робота.